Ви стоїте на вулиці незнайомого міста, дістаєте телефон, відкриваєте карти, синя точка миттєво показує ваше точне місцезнаходження. Точність кілька метрів. Супутники летять у космосі на висоті 20 тисяч кілометрів, рухаються зі швидкістю 4 кілометри на секунду. Як вони можуть визначити, де саме ви стоїте? Як радіосигнал, що подорожує зі швидкістю світла, перетворюється на координати? Відповідь включає атомні годинники, теорію відносності Ейнштейна та одну з найскладніших інженерних систем, коли-небудь створених людством. GPS – Global Positioning System – працює на простому принципі. Якщо ви знаєте відстань до кількох відомих точок, ви можете визначити своє місцезнаходження. Це називається тріангуляція, хоча точніше трилатерація, бо використовуються відстані, не кути. Уявіть, ви знаєте, що перебуваєте на відстані 5 кілометрів від певної вежі. Ваше місцезнаходження десь на колі радіусом 5 кілометрів навколо вежі. Додайте другу вежу, ви на відстані 7 кілометрів від неї. Тепер два кола перетинаються у двох точках, ви у одній з цих точок. Третя вежа, ви на відстані 6 кілометрів. Три кола перетинаються у єдиній точці, це ваше точне місцезнаходження. GPS використовує той самий принцип, але вежі – це супутники у космосі. Система потребує щонайменше 4 супутники для точного визначення позиції, 3 для координат X, Y, Z, широта, довгота, висота. Четвертий для синхронізації годинників. Ключове питання – як виміряти відстань до супутника? Відповідь – вимірюванням часу. Супутник передає сигнал у певний момент. Приймач на Землі отримує сигнал пізніше. Різниця – час подорожі сигналу. Помножте на швидкість світла 300 тисяч кілометрів на секунду, отримаєте відстань. Якщо сигнал подорожував одну мілісекунду, одну тисячну секунду, відстань 300 кілометрів. Якщо 100 мікросекунд – 30 кілометрів. Якщо 10 наносекунд – 3 метри. Точність GPS вимагає вимірювання часу з точністю до наносекунд. Наносекундна точність вимагає надзвичайно точних годинників. Звичайні кварцові годинники відхиляються на секунди за день. Це неприйнятно. Відхилення однієї мікросекунди означає помилку 300 метрів у визначенні позиції. GPS-супутники оснащені атомними годинниками. Атомний годинник використовує коливання атомів як еталон часу. Найпоширеніші – цезієві атомні годинники. Атом цезію-133 має електрони, що переходять між енергетичними рівнями з точною частотою 9 мільярдів 192 мільйони 631 тисяча 770 коливань на секунду.
Ця частота визначає секунду. Офіційне визначення секунди з 1967 року – 9 мільярдів 192 мільйони 631 тисяча 770 коливань випромінювання, що відповідає переходу між двома надтонкими рівнями основного стану атома цезію 133. Атомні годинники на GPS-супутниках мають точність близько однієї наносекунди за день. Це дозволяє вимірювати відстані з точністю кілька метрів. Але виникає проблема синхронізації. Усі супутники мають бути синхронізовані з точністю до наносекунд. Навіть крихітне відхилення між годинниками різних супутників створить величезні помилки у розрахунку позиції. GPS вирішує це через постійну синхронізацію з наземними станціями. П'ять станцій моніторингу, розкидані по всій планеті, постійно відстежують сигнали всіх супутників, порівнюють їхні годинники, надсилають корекції. Кожен супутник отримує оновлення кілька разів на день. Підпишіться на канал, щоб дізнатись більше про технології навколо нас. Ваш телефон не має атомного годинника. Надто дорого, громіздко, енергоємно, але йому не потрібен. Четвертий супутник компенсує неточність годинника приймача. Система вирішує чотири рівняння з чотирма невідомими: X, X, Y, Z, координати та відхилення годинника приймача. Математика складна, але чіпсет GPS у вашому телефоні обчислює це мільйони разів на секунду. GPS сузір'я складається з 31 активного супутника, хоча система спроєктована для мінімум 24. Вони розподілені у шести орбітальних площинах, по чотири супутники у кожній, з кількома запасними. Орбіти середні, MEO – Medium Earth Orbit, висота приблизно 20 тисяч кілометрів над поверхнею, період обертання близько 12 годин. Кожен супутник робить два оберти навколо Землі за добу. Чому саме ця висота? Компроміс. Нижче супутники рухаються швидше, потрібно більше для постійного покриття. Атмосфера створює тертя, знижує орбіту. Вище сигнал слабший, затримка більша, складніше вивести супутник на орбіту. 20 тисяч кілометрів – золота середина, забезпечує глобальне покриття з мінімальною кількістю супутників. У будь-якій точці Землі завжди видно щонайменше чотири супутники, зазвичай 7-8. Орбіти нахилені на 55 градусів відносно екватора. Це забезпечує покриття полярних регіонів краще, ніж екваторіальні орбіти, хоча не ідеальне.
Полярні орбіти були б кращими для Арктики та Антарктики, але гіршими для решти планети. Супутники не геостаціонарні. Геостаціонарні супутники зависають над одною точкою екватора на висоті 36 тисяч кілометрів. Для GPS це непрактично. Потрібні були б сотні супутників для глобального покриття з такої висоти. GPS-супутники передають радіосигнали на кількох частотах. Оригінальні цивільні сигнали: L1 смуга, частота 1575,42 МГц. Військові сигнали використовують також L2 1227,60 МГц. Сучасні супутники передають додаткові сигнали: L5 для авіації, потужніший та стійкіший до перешкод, L1C – новий цивільний сигнал з покращеною точністю. Військові мають М-код, зашифрований, стійкий до заглушування. Потужність передачі низька, близько 50 Вт. Це менше, ніж лампочка. З 20 тисяч кілометрів сигнал, що досягає Землі, надзвичайно слабкий, близько мінус 130 дБм. Це в мільйони разів слабший за шум від мобільного телефону. Як приймач виявляє такий слабкий сигнал? Кореляція та накопичення. Кожен супутник передає унікальний псевдовипадковий код, послідовність нулів та одиниць, що повторюється кожну мілісекунду. Приймач знає коди всіх супутників. Він множить вхідний сигнал на копію коду, зміщуючи її у часі, шукаючи максимальну кореляцію. Цей процес дозволяє витягти GPS-сигнал з шуму, значно сильнішого за сам сигнал. Це називається розширеним спектром, spread spectrum, техніка, яка також використовується у мобільному зв'язку та Wi-Fi. Приймач отримав сигнали від чотирьох супутників, виміряв час затримки кожного, знає точні орбіти супутників. Ця інформація передається у навігаційному повідомленні, що кожен супутник транслює. Тепер може обчислити позицію. Це система з чотирьох рівнянь. Кожне рівняння описує сферу навколо супутника з радіусом, що дорівнює виміряній відстані. Точка перетину чотирьох сфер – ваша позиція. Математика нелінійна, рівняння квадратичні. Вирішується ітеративно, приймач робить початкове припущення, обчислює похибку, коригує припущення, повторює до збіжності. Це займає мілісекунди для сучасного чіпсета, але реальність складніша. Сигнал проходить через атмосферу. Іоносфера, шар іонізованого газу на висоті 50 тисяч кілометрів, сповільнює радіохвилі. Затримка залежить від частоти, часу доби, сонячної активності. Може досягати десятків метрів еквівалентної відстані.
Тропосфера, нижня атмосфера, теж сповільнює сигнал. Ефект менший, кілька метрів, залежить від температури, тиску, вологості. GPS компенсує ці ефекти через моделювання. Приймач використовує стандартні моделі атмосфери, коригує затримки. Двочастотні приймачі, ті, що отримують L1 та L2, можуть виміряти іоносферну затримку безпосередньо, бо вона залежить від частоти. Це дає кращу точність. Багатопроменеве поширення – ще одна проблема. Сигнал відбивається від будівель, землі, води. Приймач отримує прямий сигнал та відбиті копії, що прибувають з затримкою. Це створює помилки. Сучасні приймачі використовують складні алгоритми для фільтрації багатопроменевості. Геометрія теж важлива. Якщо всі супутники в одному напрямку, точність низька. Якщо розкидані по небу, точність висока. Це називається DOP – Dilution of Precision, GDOP – Geometric DOP. Чим менше, тим краще. Значення менше 5 – відмінно, більше 20 – погано. Базовий GPS має точність 5-10 метрів за хороших умов. Для багатьох застосунків це недостатньо. Землеробство, геодезія, навігація літаків – потрібні сантиметри, навіть міліметри. Диференційний GPS, DGPS, покращує точність. Ідея проста: поставте приймач у точці з точно відомими координатами. Він отримує GPS-сигнали, обчислює позицію, порівнює з реальною. Різниця – похибка. Ця похибка спричинена атмосферою, орбітальними неточностями, годинниками. Похибка схожа для всіх приймачів у регіоні. Базова станція транслює корекції, мобільні приймачі отримують їх, застосовують до своїх вимірювань. Точність покращується до 1-3 метрів. SBAS – Satellite Based Augmentation System, DGPS через супутники, VAS у США, EGNOS у Європі, MSAS у Японії. Геостаціонарні супутники транслюють корекції. Сучасні GPS-приймачі автоматично використовують SBAS, якщо доступний. RTK – Real Time Kinematic – ще точніший метод. Використовує фазу несучої хвилі, не тільки код. Фаза вимірюється з точністю до малої частки довжини хвилі, близько 19 см для L1. Точність РТК 1-2 см. РТК потребує базової станції близько, в межах 10-20 км. Базова станція та мобільний приймач обмінюються даними через радіо або інтернет. Використовується у геодезії, точному землеробстві, будівництві.
PPP – Precise Point Positioning досягає сантиметрової точності без базової станції. Використовує точні орбітальні дані та годинники супутників, отримані з глобальної мережі станцій. Дані завантажуються через інтернет, потребує тривалішого часу для ініціалізації, десятки хвилин, але потім працює де завжди без локальної базової станції. Теорія відносності Ейнштейна не абстрактна фізика для GPS, вона критична для роботи системи. Без релятивістських корекцій GPS накопичував би помилки близько 10 кілометрів за день. Спеціальна теорія відносності: рухомі годинники йдуть повільніше. Супутники рухаються зі швидкістю близько 4 км на секунду відносно Землі. За спеціальною відносністю їхні годинники йдуть повільніше на 7 мікросекунд за добу. Загальна теорія відносності: гравітація сповільнює час. Супутники у слабшому гравітаційному полі, ніж на поверхні Землі. За загальною відносністю їхні годинники йдуть швидше на 45 мікросекунд за добу. Поставте лайк, якщо ці ефекти вас дивують. Комбінований ефект: годинники на супутниках йдуть швидше на 38 мікросекунд за добу. Це здається малим, але за швидкості світла 38 мікросекунд – 11 кілометрів. Без корекції GPS був би непридатний за години. GPS компенсує це програмно. Атомні годинники на супутниках налаштовані працювати на злегка нижчій частоті 10,23 мільйони кілогерц замість 10,23 мільйони 0 кілогерц. На орбіті релятивістські ефекти прискорюють їх до правильної частоти. Додатково приймачі застосовують корекції під час обчислень, враховують відносну швидкість супутників, гравітаційний потенціал. Це доводить: теорія відносності не філософія, а практична інженерна реальність. GPS – американська система, розроблена військовими у 70-х, повністю операційна у 95-му. Але це не єдина GNSS. Global Navigation Satellite System, GLONASS – російська система. Розробка почалась у 80-х, повністю операційна у 2011-му. 24 супутники у трьох орбітальних площинах, висота 19 тисяч кілометрів. Покриття подібне до GPS, особливо добре у високих широтах. Галілео – європейська система, запущена з 2009-го. 30 супутників у трьох орбітальних площинах, висота 23 тисячі кілометрів, орієнтована на цивільні застосування, відкриті стандарти, висока точність. Повністю операційна з 2020-го. Beidou – китайська система, почалась з регіонального покриття Азії, тепер глобальна, 35 супутників. Унікальна архітектура, комбінація МЕО, GEO та похилих геосинхронних орбіт.
Повністю операційна з 2020-го. Сучасні смартфони та приймачі підтримують кілька систем одночасно. Більше супутників, краща геометрія, точність, надійність. У міських каньйонах, де будівлі блокують частину неба, мульти-GNSS критичний для роботи навігації. GPS має вразливості, сигнали надзвичайно слабкі, легко заглушити. Невеликий передавач потужністю кілька ват може заблокувати GPS у радіусі кілометрів. Це називається джемінг, заглушування. Військові та критична інфраструктура використовують антиджемінгові антени, фазовані решітки, що придушують сигнали з напрямків заглушувачів. Цивільні системи вразливіші. Спуфінг, підробка GPS-сигналів – ще серйозніша загроза. Зловмисник передає фальшиві GPS-сигнали, потужніші за справжні. Приймач захоплюється фальшивим сигналом, обчислює неправильну позицію. У 2013-му дослідники захопили керування яхтою у Середземному морі через спуфінг GPS. Автопілот слідував фальшивим координатам, відхилився від курсу. Яхта була під дослідницьким контролем, але це довело вразливість. Військові GPS-сигнали зашифровані та автентифіковані. М-код використовує криптографію для захисту від спуфінгу. Цивільні сигнали історично не мали автентифікації, але нові сигнали Galileo OS NMA, GPS L1C додають криптографічну автентифікацію. Антиспуфінг також можливий через перевірку послідовності. Справжній GPS-сигнал показує плавну зміну позиції та швидкості. Спуфінг часто викликає раптові стрибки. Мультиантенні системи можуть виявляти спуфінг через перевірку напрямків прибуття сигналів. GPS продовжує еволюціонувати. GPS третє покоління супутників, запуск почався з 2018-го, додає нові сигнали, потужніші передавачі, довшу тривалість життя. Інтеграція з іншими сенсорами покращує навігацію. Інерційні вимірювальні блоки, IMU, акселерометри та гіроскопи працюють, коли GPS недоступний, тунелі, будівлі. Комбінація GPS та IMU дає безперервну навігацію. Візуальна інерційна одометрія VIO використовує камери для відстеження руху. Сучасні смартфони комбінують GPS, IMU, камери, магнітометри, барометри для точнішої навігації. Внутрішня навігація, Indoor Positioning – велика проблема. GPS не працює всередині будівель. Альтернативи: Wi-Fi fingerprinting, Bluetooth маяки, ультраширокосмугові радіо, візуальні маркери. Жодна не така універсальна, як GPS. Квантові сенсори обіцяють революцію. Квантові акселерометри та гіроскопи надзвичайно точні, можуть замінити GPS для деяких застосунків, але поки що великі, дорогі, енергоємні.
Мегасузір'я супутників від компаній як SpaceX, OneWeb можуть додати навігаційні можливості до інтернет-послуг. Тисячі супутників на низькій орбіті LEO швидше змінюють геометрію, дають точніші вимірювання доплерівського зсуву, покращують навігацію у складних умовах. GPS – одна з найуспішніших технологій, коли-небудь створених. Від військового проекту до універсального інструменту, що змінив транспорт, логістику, науку, повсякденне життя, мільярди пристроїв покладаються на нього щодня. Наступного разу, коли ви дивитесь на синю точку на карті, згадайте: ця точка – результат атомних годинників, що відмірюють наносекунди, радіосигналів, що мчать зі швидкістю світла, релятивістських корекцій з рівнянь Ейнштейна, супутників, що обертаються двічі на добу на висоті 20 тисяч кілометрів, та мільйонів обчислень щосекунди у чіпсеті вашого телефону. Це тріумф фізики, інженерії, математики, це космічна технологія у вашій кишені.